Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні дорослі. Діти, сьогодні до мене завітали мишенята. У них день народження. Їм подарували багато квітів та полицю для них. Але мишенятка не знають, як квіти розставити на цій полиці. Дітки, давайте допоможемо мишенятам. Та спочатку ми розглянемо квіти для того, щоб знати, як розташувати їх на полиці. Тут є рослинки різні, одні з квіточками, інші без. В однієї стебла в'ються, інша схожа на дерево, а ще одна схожа на кущик. Є рослинки з квітами, одна з синіми, інша з білими, а ще одна з червоними та жовтими. Дітки, покажіть мені, де рослинка з білими квітами. А де з червоними та жовтими? А тут покажіть мені рослинку, яка з квітами. Назвіть, якого вони кольору. А тут покажіть рослинку, стебельця якої в'ються. А зараз знайдіть рослину, яка схожа на дерево. Діти, яка з цих рослин схожа на кущик? А яка на дерево? А ось і полиця. Будемо зараз розставляти квіти. Першою ми візьмемо цю, бо в неї дуже довгі стебла, і помістити її треба на самому вершечку полиці. Ось так. Далі беремо квітку з червоними та жовтими квітами і ставимо її на першу поличку. Наступно беремо рослину з білими квітами та ставимо її поряд. Ці рослини дуже полюбляють сонечко, тому вони стоять на першій поличці зверху. Наступною буде рослина з синіми квітами. Ми її будемо ставити на полицю та що внизу. Ця рослинка не дуже любить багато світла, тому вона стоїть на нижній поличці. Наступною беремо рослину, яка схожа на дерево, і ставимо її збоку біля полиці, на підлогу, бо вона висока.
І залишилась в нас рослинка, яка схожа на кущ. Ми її поставимо з іншого боку, на підлогу. Подивіться, діти, як гарно у нас все вийшло. Давайте ще раз подивимося, які ж квіти і де ми їх розташували. Рослинка, стебла якої в'ються, у нас на самому вершечку, угорі. На першій полиці стоять рослини з білими квітками та з червоними та жовтими. Нижче, на нижній полиці, стоїть рослина з синіми квітами. На підлозі з одного боку полиці стоїть рослина, схожа на дерево, а з іншого рослинка схожа на кущ. Мишенятка, ми з дітками хочемо вас попередити. Для того, щоб рослинки себе гарно почували, їх треба поливати, витирати пил та розпушувати земельку. От як ми гарно разом впоралися. Тепер мишенятка задоволені та дякують нам. Вони можуть спокійно святкувати. До побачення, до зустрічі!